Рівень з монетами. Є цілих три зірочки, тобто три варіанти, як можна його пройти. Перший варіант, який ми будемо робити, це просто розкласти усі монети на свої місця. Тобто тут є така формочка нібито, і треба за нею підібрати монету. Наступний варіант — це за кольором. Ми бачимо, що всі монети по три монети на кожний колір. І в нас тут йде якраз три рядочки. Тому розташовуємо їх за кольором. Є. І ще один варіант — це треба розташувати монетки за їх таким нібито дизайном, такою характеристикою, можливо, трохи неявною. Є у нас монетки просто там круглі, плоскі, без нічого, без якихось малюнків. Є в нас з отворами. І ще такі, типу, з гравіюванням або малюнком. Тому так і спробуємо розташувати. Так, є. Це виявився також правильний варіант.